Репортер на прямому про головні події в Україні вже за мить. А розпочнемо із такого. Після вчорашніх ракетних обстрілів енергооб'єктів на Кіровоградщині електрику майже всюди відновили. Зараз без світла залишаються 2,5 тисячі абонентів. Нагадаю, вчора знеструмленими були понад 70 тисяч споживачів у 219 населених пунктах області. Ремонтні роботи тривають. Також зранку скасували обмеження подачі електроенергії. Жителів Рівного попередили про ВІЯЛОВІ відключення світла сьогодні з 16 до 23 години. Про це повідомив міський голова Олександр Третяк. За його словами, електрику вимикатимуть у різних районах по черзі. Де саме та в який час, точного графіку немає. Тривалість відключення залежатиме від зростання навантаження на енергосистему, пояснив очільник міста. Він просить рівнян ощадливо ставитися до споживання електроенергії. Знову без світла. У Києві сьогодні проводять ВІЯЛОВІ відключення електроенергії. Про це повідомили в ДТЕК «Київські електромережі». Так вирішили, аби уникнути аварій через пошкодження енергосистеми. У компанії запевнили, що роблять все, щоб відключення тривали не більше 4 годин. Однак зазначають, що в окремих випадках світла може не бути довше. Про орієнтовний час можливих відключень компанія повідомляє на своїй сторінці у соцмережі. Економити електрику закликає українців президент Володимир Зеленський. Про це він сказав у своєму вечірньому зверненні. Глава держави наголосив, що стабільність роботи всієї енергетики всієї держави залежить від кожного міста та району.
Основна мішень терористів – енергетика. Тому зараз, будь ласка, ще уважніше, ніж раніше, ставтеся, будь ласка, до необхідності свідомо споживати електрику. Від кожного міста, кожного району України залежить стабільність роботи енергетики всієї нашої держави. Будь ласка, обмежуйте роботу техніки, яка споживає багато електрики. І особливо у годину пікового споживання вранці і ввечері.
Кількість жертв російського обстрілу на Донеччині зросла до 4. Ці дані Офісу Генерального прокурора. Росіяни обстріляли місто Бахмут та селище Курдюмівка біля Торецька. Внаслідок масованих атак під завалами будинків загинули четверо місцевих мешканців та ще двоє отримали поранення. Пошкоджені багатоповерхові будинки, приватні домоволодіння, міська лікарня та автомобілі.
У Святогірську під час розмінування загинув рятувальник. Трагедія сталася сьогодні зранку. Здетонував боєприпас. Про це повідомили в обласній адміністрації. Людей тим часом просять бути максимально уважними та обережними. Якщо ж ви знайдете підозрілі предмети, одразу повідомляйте правоохоронців та рятувальників. Російська Федерація збільшила кількість калібрів у Чорному морі. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Нині в акваторії перебуває три ворожих носії високоточних крилатих ракет, сумарний залп яких понад 20 калібрів.
У готовності до застосування ракетного озброєння в акваторії Чорного моря перебуває три носії високоточних крилатих ракет із сумарним залпом 24 калібри. Загальна чисельність корабельного угрупування ворога у Чорному морі становить 10 кораблів та катерів, у тому числі два великих десантних кораблі. Усі вони продовжують маневрування уздовж південного узбережжя Криму.
Вдруге за тиждень у Росії військовий літак впав на будинок. Цього разу в Іркутську загинули два пілоти літака. Це підтвердив губернатор Іркутської області Ігор Кобзєв. За попередньою інформацією, винищувач впав на двоповерховий будинок, спалахнула пожежа. Про причину падіння не повідомляється. В місцевому управлінні МНС стверджують, що літак Су-30 розбився під час випробувального польоту.
Это что, я понять не могу, как будто упало что-то.
Так самолет, наверное, упал. Ты посмотри, сколько домов.
Ой, божечки, ой, божечки.
Трофейна зброя, уламки ворожих снарядів, потрощена амуніція окупантів – усе це та багато інших речей стали лотами на виставці аукціоні «Незламні». Мета виставки – зібрати кошти на потреби Збройних сил України. Кожен, хто долучиться до збору, не лише допоможе нашим захисникам, але й матиме змогу отримати один із представлених експонатів. Як долучитися до аукціону та що ще на ньому представлено, дивіться далі. Гільзи, уламки снарядів, продірявлені каски російських загарбників – усе те, що зазвичай асоціюється з війною, болем та смертю, українські художники перетворили на витвори мистецтва.
Мої експонати, здається, там 4 чи 5 є. Це гільза ракета, на ньому намальована велика лялька-мотанка, і також інсталяція маки, це моє. Ну і ще там деякий посуд теж я розмальовувала. Перш за все, я надихнулася тим відчуттям, що я можу допомогти Україні, перш за все, Збройним силам України перемогти у цій війні.
На виставці аукціоні також представлено картини художниці Аліни Янченко. Роботи дівчини – це відображення реалій нашого сьогодення.
Мені запропонували зробити кілька експонатів волонтерська організація «Твоя брама». Ольга Вона, власне, підказала ідеї, які вони хочуть, щоб бути втілені, і, власне, я їх втілювала протягом кількох тижнів. Морально це справді не дуже просто, і якраз я обирала більше працювати над цими полотнами вночі. Мабуть, настрій був більш такий, щоб передавати це в темряві.
Ідея такої виставки аукціону для збору коштів на автомобіль для 68-ї окремої єгерської бригади виникла у громадської організації «Твоя брама». Ініціативу підтримала всеукраїнська громадська організація «Солідарна молодь». Разом втілили задум у життя.
Більш складніше було домовитися з художниками не в плані того, що вони відмовлялися працювати, а в плані того, що не всі хочуть працювати з кров'ю, тому що є деякі в нас шоломи, в яких є саме кров орківська, і, наприклад, там експозиції такі, як берці, в нас, можливо, буде на наступну виставку, і вони брудні, вони всі йдуть в піску, і не всі хочуть в плані, боже, брезливі, ну, я маю на увазі. А так, у нас, в принципі, не було відмов, ніколи не було.
До виставки аукціону долучився й фонд Порошенка. Він вже традиційно подвоїть зібрану для наших захисників суму коштів. Марина та Петро Порошенки також виставили на аукціон власні лоти, унікальну мапу України, видану у квітні 1912 року, а також картину «Лелека з Рубіжного».
Ровно 4 роки тому, в жовтні 2018 року, вихованці навчально-реабілітаційного центру міста Рубіжне Луганської області подарували мені її. А сьогодні ми знаємо, що саме там йдуть запеклі бої. Це місце знаходиться під окупацією.
Петро Порошенко також додав до експонатів аукціону трофейний автомат загарбників АК-12, який із Херсонщини передали бійці 6-ї роти 206-го батальйону територіальної оборони. Колись він належав одному із псковських десантників, що приїхали вбивати українців, але тепер цей АК-12 більше не зможе зробити жодного пострілу.
Покупцю я скажу місце і підрозділ Пскова, який ми вилучили для участі в аукціоні. Подарую фото БМД, бойової машини десанту, яка була, ну, м'яко кажучи, зупинена нашою шостою ротою.
Загалом на виставці представлено 15 експонатів. Їх сформовано у 10 лотів. Триватиме виставка «Аукціон Незламні» упродовж тижня.
Я часто їжджу на міжнародні поїздки, і люди кажуть, ми вже втомилися просто донатити. І тому ми вирішили зробити От таку виставку інтерактивну для того, щоб люди побачили, що за їх донат вони можуть отримати дуже-дуже круту, ексклюзивну, унікальну річ, яка буде нагадувати про перемогу.
Усі лоти опубліковані на сторінках аукціону виставки «Незламні» у соціальних мережах, зокрема у Facebook та Instagram. Будь-хто може долучитися до аукціону, а відтак до збору коштів на автомобіль для наших захисників. Пізніше організатори випадковим чином оберуть переможців аукціону. Андрій Соломка, Віталій Швець, телеканал «Прямий». Наразі це усі новини. Більше інформації ви можете знайти на нашому сайті prm.ua, а також обов'язково стежте за оновленнями у соціальних мережах Прямого, у Фейсбуці, у Телеграмі, ну і також обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Прямого каналу, адже там ви знайдете чимало цікавого, інформативного та розважального відеоконтенту. Залишайтеся з Прямим.